Друзі, вітаю! У цьому відео хочу розповісти вам про новенький смартфон, це Tecno Pova три, який одразу за двома ключовими характеристиками є монстром. Це розмір екрану та об'єм акумулятора. Якщо із цими параметрами все добре, то от є питання, чи є те, чим довелося пожертвувати, і врешті-решт, чи можу я вам рекомендувати цей смартфон. Ось на ці питання будемо сьогодні відповідати. Починаємо. Смартфон існує у трьох кольорах – сірому, чорному та синьому, і в нашому випадку найяскравіша модель. Здається, що є якась ігрова нотка, і подібний дизайн я можу назвати динамічним, тому що комбінація матового пластику, бічної задньої панелі та глянцевої центральної вставки дуже активно переливаються на світлі синіми і чорними відтінками. Я думаю, знайдеться чимало людей, кому подібний дизайн сподобається. До того ж, ця центральна вставка ще й функціональний елемент. Так, під час дзвінків, зарядки та різних повідомлень вона світитиметься, і в темряві це правда виглядає красиво. І так, така особливість доступна лише в цьому кольорі. Я думаю, саме через центральний елемент довелося пожертвувати дизайном камер, інакше було б занадто нагромаджено. Так що тут все просто. Звичайно, друге, на що звертаєш увагу після дизайну, це розмір смартфона, майже сім дюймів, і на моїй пам'яті це найбільший смартфон з усіх, на які я робив огляд. При тому він досить важкий. По ширині ця модель здається цілком стандартною, а висота дійсно вражає, і я не впевнений, що подібний розмір підійде кожному, не кажучи вже про те, щоб керувати ним однією рукою. Тут без варіантів. За розташуванням загалом нічого нового. Сканер у кнопці живлення спрацьовує швидко, є гібридний лоток для сім-карт, знизу три і п'ять міні-джек, він на місці, а зверху є другий динамік, і за це однозначно плюс. Давайте поговоримо про якість екрану. О-подібний виріз під селфі-камеру, знизу є середнє підборіддя, а рамки з боків не можу сказати, що завеликі. Сама якість екрану мені здебільшого сподобалася. Єдине, що є відчуття занадто синього відтінку, а за іншими параметрами все гаразд. Кути огляду хороші, кольоропередача спокійна, що багатьом дуже подобається на відміну від AMOLED, і якщо не стояти під прямими сонячними променями, то й з яскравістю не буде проблем. Такий екран не візьме призове місце за якість, але й критикувати його особливо нема за що. Все ж таки акцент тут зроблено насамперед на розмірі. Що із продуктивністю? Спочатку давайте подивимося на характеристики смартфона, а також результати тестів Антуту і тротлінгу. Скажу, що під час тестів смартфон нагрівся, не сильно, але відчутно. Результати теж, як бачите, не ідеальні, просто середній показник. Але поскаржитися на якість повсякденної роботи я не можу. Запасу потужності вистачає, щоб система працювала стабільно, без особливо помітних підгальмовувань навіть у режимі багатозадачності.
Але я ось про що хотів сказати. Величезний витягнутий екран спочатку здається ідеальним для перегляду контенту, та ще й є стереозвук, і здебільшого це так, якщо ми говоримо, наприклад, про TikTok та Instagram, тут питань нема. Але якщо ви, як і я, більше дивитеся YouTube, то потрібно бути готовим, що весь екран не задіятиметься і з боків будуть величезні чорні смуги. Це ж стосується і перегляду фільмів. Я не назву це проблемою, але візуально це впадає у вічі. Що ж до максимальної продуктивності, то в іграх, таких як пабг і колда, ви можете грати на середніх налаштуваннях без особливо явних просідань та фризів. Так, знову ж таки, є нагрівання, але смартфон такий сценарій використання тягне, і зіграти пару каток у улюблену гру, хоч і на нетопових налаштуваннях, але у вас вийде. На черзі можливості камери. У нас є одна основна камера на п'ятдесят мегапікселів, і за умови хорошого освітлення ви отримаєте непогані знімки з натуральною передачею кольорів і в міру деталізовані. А в умовах, коли є хоча б невеликий дефіцит освітлення, кадри слабенькі, навіть незважаючи на нічний режим, який намагається витягнути ситуацію, і при перегляді підсумкових знімків у мене склалося відчуття, що виробник не робив ставку на камеру, так як знімки дуже середньої якості і є достатньо моделей, які у цій категорії можуть показати результат краще. Це ж можна сказати і про селфі-камеру на вісім мегапікселів. Денні кадри непогані, деталізація і колір шкіри – ці характеристики більш-менш у нормі, але загальна якість залишає бажати кращого. Відеоможливості аналогічні, максимальне розширення два ка без стабілізації. Якщо ви статично знімаєте денне відео, то можете розраховувати на якусь більш-менш середню якість. За інших обставин результат буде трохи гірше. Але, звичайно, головна фішка цього смартфона, окрім габаритів, це величезний акумулятор на сім тисяч міліампер годин, який зараз дуже доречний. Якщо ви не граєте, то вам смартфона на одному заряді точно вистачить на два дні, а можливо і більше. Це крутезний результат. І окрім цього, ви можете використовувати смартфон як повербанк і за допомогою нього заряджати інший пристрій, тому що тут є реверсивна зарядка. А в комплекті ви знайдете зарядку на тридцять три вати. За підсумком скажу, що якщо ви шукаєте гігантський смартфон з величезним акумулятором і гарною продуктивністю, то напевно Tecno Pova три буде єдиним варіантом за цю ціну, а приємним бонусом стане реверсивна зарядка і стереозвук. З іншого боку, у цій категорії велика конкуренція і є смартфони, які краще.
Наприклад, Xiaomi Redmi Note десять Pro. У нього краще екран, у нього кращі камери, він більш продуктивний, але менше за розмірами і у нього менше акумулятор. І взагалі останнім часом до надійності цих смартфонів є великі питання. А який би смартфон обрали саме ви і взагалі що думаєте про Tecno Pova три? Напишіть в коментарях, цікаво почитати вашу думку. Тож дякую за увагу і до зустрічі!